Сонечко у садочок іде, да? У нас сьогодні погода дощик, ніч дощик, мок, мокро. Бабушка сьогодні в білих штанях. Обрала шорти, білі штани і ті джинси такі рвані. І ці мої біленькі висохли, то я їх і оділа. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, звісно, я не по погоді оділась. Добре, що хоч ще кросовки взяла. А то була б у босоножечках, а ти такий вже красавчик. Ти вже ж такий красавчик із своєю мішкою хавком, да? Без його ви нікуди. Був забув у садочку. Плакав. А як на стадіоні забув, бабушка Маша в одинадцять часов йшла вечора шукати. І сиділа так, і ніхто навіть з діток не забрав. Які молодці. Як посадив Данечка, так і сиділа на лавоці.
Він навіть не може, він пойнув.
Боже, я не знаю, він так постійно спить з ним, ходить в садочок, спить з ним, ну везде. Синок проснувся не дуже давно. Привітик вам всім. Приїхали з Іруською перевідати Ігора. Пила йому вкусняшок, бананчики, сок. Подивись, Ігор ще пойде. Що ти, каже, мамо, мені стільки всього носиш? Я що тобі? Ти ж це любиш? Так. Донька, треба бігти в машину. Я ж забула їду головну, рибу там, м'ясо.
Ну, ти мене знімаєш, як ми вліземо.
А, боже, забула м'ясо, рибу пожарену. І орешки там все в машині. То ми зараз ти як виїдеш, то Ігор коло проходної просто забере, поняла?
Ні, там ніяк, мама. Я як вийду, то я поверну і поїду. То я схожу заберу, а що там треба?
Чорний пакет там їда, та що я з дому везла.
Один чорний пакет?
Звісно, да. Салфетки на влажні, що були. Що ти такі ніякі?
Я тільки встав, ти вже.
Це я тебе збудила, да?
Да. Ні, збудила.
То я поставлю.
Лавашадо їмо. Потім на уколчики сходиш, да?
Да.
Нормально спав сьогодні?
Да.
А скільки вас в палаті так і є, чи ти й прийшов уже хлопець?
Да, то я, то він є, то і там.
М. Я поняла. Макс.
Ні, його просто спускають, наверное.
Ну да, наверное. Прийде, поки капається, да йде додому місний. Це Ігор тут цей Льоня і цей лежить, да? Льоня і Максим, да? Такий хороший.
Що за Льоня?
Ну, Льоня от лежить, да?
А, Льоня, да. Да.
Давно він лежить?
Я не знаю.
<clears throat> Ну, такі справи. Треба сьогодні срочно додому їхати. Бери, шукай, зараз там ще Іра їду принесе. Треба в машині забути їду основну, що з дому брала. М'яско, риби нажарила йому. Морішки різні.
У мене там і так цілий пакет є, я ще принести.
Синок, чого ти не їси? Ти вдома їв нормально.
Я як цілий пакет доїсти і
То не паке... Що ти вчорашнє поїв, скажи?
я їв чуть-чуть, ну, м'ясо їв.
Ну, чуть-чуть. Ну, уже живот геть похуд. Розпаковочка.
А нічого не розпаковувати, блін, маму. Короче.
Ну, чого ти стісняєшся, сонечко?
Ну там надо мыть.
Ти вночі хоч трошки лучше спиш?
Я сплю, да, сплю, сплю.
Сердити. Угу. Зараз ще приїде. Іруська принесе основну їду йому. Сваха моя учора напекла отаких пирогов увечері. Це така була здорова миска, я ось їх в пленку загорнула. Трохи взяла Ігору в больницю, трохи ми їли, діти. Це ось сосиска в тісті. Бачите, які? Вони не черстві навіть. Це розочки такі е, із творогом. Є там рецепт без, дрожж... без дрожжевої. І ось із курицею. Ну, просто обалденні. Такі вже класні пироги. М-м, якби ви знали, а запах, там є масло, тепленьке молоко, яйця, сметана. То, звісно, вони такі будуть, дивіться. Сосиска в тісті. А це вже я ось вже вдома, Іра на роботі. Я замаринувала окорочка, порізала їх на дві частинки. І ось трошки додала, взяла часничок домашній. Зараз вам покажу. Отакий, дуже смачний. Трошки, чотири зубочка. Взяла трошки лаврового лісточка, трошки хмелі сунелі, майонез, солька. І ось олійкою на дечко збризнула і все. І надію, що дітки, вони такі до їди дуже погані, тільки сладості люблять, тортики отаке. Але, думаю, поїдять. Може, сваха прийде, буде часу є, то прийде. М'яско вже запеклося і вже трошки поїли. Тільки Нікітка ще не їв, гуляє. Це окорочка були, тут, бачите, гомілочка, стегенце.
Ну, такі смачні, вони от такі, вони люблять такі зажарені. Люди люблять м'які, такі, знаєте, як аж червоні. Ну, я теж ніколи в житті таких не любила. Ні окорочків, ні м'яса це запечено. Краще таке. І теж шкури пообривала, теж не люблять вони шкури. Трошки Іруська з'їла, Данечка з'їв, я з'їла теж кусочок. Салатик зробила, картошечка, ну, така їда добра, що й.
Тут.
А який красивий тортик бабушка сделала, да? М-м-м. Данечка бабушку вже випровожає, зараз повезуть на вокзал бабушку. Я вже так привикла, не хочу їхати. Нема здоров'я на городі робити. Заходь. Заходь, сонечко. У дев'ятнадцять сорок п'ять буде автобус. Зараз он великий стоїть. Синенький. Синенький. Синенький із біленьким. А, я вирушаю. Думаю, що десь в одинадцять буду вдома. Вечора вже он під'їжджає мій автобус, мої дорогенькі. Щасливої дороги. Хто зараз в дорозі, а хто зараз вдома. Щасливо залишатися, бережіть себе. Тихого, мирного вам вечора. Всього-всього вам найкращого. Я пограла.